Наступне питання про затвердження плану організації мобільності міста Лубни Полтавської області. Будь ласка. Про план дещо розкажіть, бо тому що не всі ж ознайомлені з цим.
Стосовно цього плану, якщо пам'ятаєте, були доручення, виникло у нас питання стосовно е, проїзду по вулиці Старотроїцькій і Майдана Володимирському, в частності перехрестя е, біля госпіталю, о, біля готелю. Була створена робоча група. Було членів цієї робочої групи більше п'ятнадцяти осіб. Збиралася ця робоча група і, скажімо так, відверто, напрацювань вирішення даної проблеми ми не знаходили. І прийшли до висновку до того, що нам потрібно не точково брати, а нам потрібно підійти до цього розгляду комплексно. Враховуючи те, що збільшилися транспортні, транспортні засоби в місті, збільшилася кількість магазинів, збільшилася об'єктів, скажімо так, інфраструктури, які потребують парковок і так далі. Ми звернулися до спеціалізованої організації, яка розробила нам план мобільності міста. При розробці цього плану було враховано всі, скажімо так, основні параметри. Це і Д Т П, це і відсутність паркувальних місць, це і економіка, тому що є дорожнє полотно, яке занадто великих обсягів, і на його утримання потрібно витрачати з бюджету дуже великі кошти для того, щоб навести лад. Ми звернулися до спеціалізованої організації, з якою був заключений договор. Вони розробили цей план мобільності і запропонували нам. Проводили ми обговорення, збирали тут і представники депутатського корпусу, і е, небайдужих громадян, де приїжджали представники і презентували нам цей план мобільності міста. Цей план, для чого цей план? По-перше, цей план нам дає можливість приймати участь в залученні грантових коштів, які є в нашій державі. Цей план також дає залучення інших міст-побратимів, з якими у нас укладені договори, щоб вони нам надавали можливість розвивати дорожню інфраструктуру.
Ми столкнулися з таким питанням, як відсутність велодоріжок. І коли ми от сиділи і мозгували, як, яким чином провести е, нам ці велодоріжки, ми не знаходили для себе рішення. Але завдяки їм були запропоновані ці шляхи вирішення.
Е, з- Будь ласка, запитання, Сергій Вікторович.
Доброго дня всім присутнім. От коли представляли цей план, ще в січні місяці, я його, ну, дивився. Але там, да, дійсно є правильні речі, то есть, які, ну, потрібно змінювати. Але там є такі, ну, в цьому плані пропозиції, ну, які не практичні. І в нашому місті вони не будуть працювати. Там дуже багато. Якщо обговорювати детально цей план чи концепцію.
Сергій Вікторович, я, я, я хочу вам, е, дивіться, пояснити, що це концепція. Це так, як ми розробляємо генплан міста. Розумієте? Тобто ми беремо його за основу, а коли е, детально на якомусь відрізку будуть проводитися капітальні роботи по відновленню дорожнього полотна там, чи е, взагалі всієї дороги, тому що термін дорога, він в себе включає і тротуари, і зелену зону, і проїжджу частину, яку ми вважаємо, що це дорога. А дорога – це від червоної лінії до червоної лінії. Це все дорога. І тоді проєктант бере за концепцію оцей план.
Олександр Григорович.
І він е, уже робить розрахунки відповідно, спираючись на цей план. Це для того, щоб ми розумілись, для того, що, о, дивіться, от, е, коли дають підприємцю можливість переобладнати квартиру під якийсь магазин, там, чи під якесь кафе, чи під щось інше, дається доручення облаштування плиткою. І підприємець тоді робить, е, єдиного підхіду немає. В того зелена плитка, в того сіра, в того такого розміру, в того ноль узятий Бог зна звідки. Так оце основа. Щоб ми розуміли, що от ми вийшли з точки А і прийдемо в точку Б і матимемо отакий от напрямок, отримаємо такий от результат.
Олександр Григорович, це все зрозуміло, але от ми зараз його приймаємо, ці пропозиції, але, ну, його обговорювати і там змін, ну от як ви кажете, стосовно генплану. Ми, коли приймається генплан, але прийняли генплан, тоді щоб його змінити, коли щось треба, це дуже велика і дороговартісна процедура.
Сергій Вікторович, свою, свою, свою чергу я хочу вас запевнити про те, що коли, наприклад, будуть заходити інвестиції по напрямку доріг, буде створена робоча група, і представники цієї робочої групи будуть надавати свої пропозиції, свої бачення.
І так само тут.
І все це, це все буде рахуватися.
Я,
Ще раз повторюю, це стратегія, це не проект. Зрозумійте ви це. Це стратегія.
я розумію, з літаком на Ярмарковій площі.
Ну, все правильно.
І звуження в нас,
Ви, ви погоджуєтесь, що для чого нам стільки площі заасфальтовано? Її потрібно утримувати. У нас е, бюджет, от ми перейдемо розглядати затвердження переліку доріг на этот самий, е, е, наступне буде через питання.
але там...
І ви самі побачите, що е, для того, щоб зробити п'ятсот тридцять метрів е, капітального ремонту доріг, потрібно п'ять мільйонів на сьогоднішній день.
Да. Да. Це зрозуміло. Там є, наприклад, в цьому <clears throat> проєкті, ну, круговий рух, дуже багато ну, там, круг по колу, але вони не практичні, вони не будуть діяти.
Вони, диві,
І коли звуження у нас транспорт збільшується, а ми зменшуємо проїжджу частину.
а ми про, а ми пробу, а ми пробували. От люди пропонують, що не потрібно це робити, зараз втілювати.
Пробував.
Ви просто-напросто прийміть для себе рішення і покажіть громадськості, що от ми нарисували або виставили, наприклад, якимись фішками, обмежили, і собі уявно представили, що в нас це круг. Поставили відповідні знаки і дивимося, як воно буде працювати, наскільки воно ефективно. Ні, не ефективно. Вони надавали декілька варіантів вирішення цих питань. Є там декілька пропозицій по тому чи іншому ускладнених е, перехресть, на які ми наголошували. Це і Гайдая зупинка, це і е, об'єкт біля готелю до того самого, це те саме е, беремо площу Ярмаркову, де машини покидали, і, а парковки то немає.
Да.
Перш ніж заборонити людям, потрібно щось надати. Так ми от і розглядаємо концепцію, що для чого нам такі широкі дороги, ми можемо їх відвести, щоб люди не паркували машини на зелених зонах. Ми відводимо його під парковку, О, показуючи це все відповідними дорожніми знаками і дорожньою розміткою. Але це стратегія, зрозумійте.
Я розумію, що ми стратегію спочатку приймаємо, а потім будемо обговорювати.
Дякую.
Ми її беремо за основу.
Хтось, Олександр Григорович, Олександр Григорович, да.
Да.
Олександр Миколайович, бо не бачу його.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому та присутні в залі. Хотів пояснити, що працюючи з двадцять першого року, неодноразово надходили звернення до управління житлово-комунального господарства стосовно проблемних питань. Як від депутатів, як від громадськості, як від простих мешканців міста. Тому, завдячуючи відділу містобудування та архітектури, вони дійсно знайшли цю організацію, яка допомогла нам зробити це передпроектне рішення. Тобто це по аналогіки того, що коли Іде замовлення проєктно-кошторисної документації по комунальних підприємствам, видаються технічні умови. Так, по аналогії це також будуть технічні умови для, для про-, проєктної організації для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Тому що дійсно цим підприємством, в тому «Ресунт», було проведено колосальну роботу, е, стосовно аналізу і потоку транспорту, і пішохідного потоку, і велосипедного, і паркувальна. Ну, весь комплекс робіт був проведений. І також хочу зауважити коротенько, що метою проєкту є підвищення безпеки дорожнього руху, зменшення негативного впливу автомобільного транспорту на навколишнє середовище, що є ключовим моментом для залучення, так як Олександр Григорович вже доповів, іменно грантових коштів від міжнародних донорів.
Я дякую.
Тобто це буде особлива мова. Дякую.
Колеги, є пропозиція за основу цей проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Прошу взяти до уваги зауваження наших колег в частині, що це у нас є дорожньою картою під час вже більш детального розробки проекту по тим чи іншій ділянці дороги чи вулиці по місту Лубни, максимально долучати громадськість і інших спеціалістів до врахування всіх можливих як позитивних, так і негативних наслідків зміни руху або ширини вулиці, або ж додаткового місця паркування. Але це вже буде виготовлятися проєктна організація, яка буде це враховувати.
І хочу зазначити, що ми вже подали на Німеччину на залучення грантових коштів. Завдяки цій організації вони
Добре. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято.